Третій епізод отримав досить цікаву назву «Другий його імені». Неозброєним оком помітно, що фраза стосується принца Ейгона Таргарієна, зокрема слів Роберта Гайтауера, який проголосив його немовлям завойовником, Ейгоном другим його імені. Також частково це може бути таким собі реверансом до п'ятого епізоду і четвертого сезону «Гри престолів» з подібною назвою «Перший його імені», в якій Томен стає королем семи королівств. Строго кажучи, принца Ейгона не слід називати другим його імені, оскільки це рівнозначно тому, що він уже король, або принаймні офіційний спадкоємець, коли він ним не є. Лише правлячі монархи отримують номери поряд із іменем. У короля Джейхеріса Таргарієна був старший брат на ім'я Ейгон, але він був убитий Мейгором Жорстоким під час громадянської війни, тому в історії він згадується лише як Ейгон Некоронований, проте аж ніяк не Ейгон II. Більшість підсюжетів епізоду, серед них і королівське полювання, не зустрічається у книзі «Вогонь та кров». Натомість інші розповідаються дуже коротко і загально, як, наприклад, облога Кривавого каменя. Якщо ж згадати зустріч Рейніри з кабаном і білим оленем, то ці сцени взагалі засновані на полюванні Роберта Баратеона. Про цей факт та багато іншого детальніше розповім далі у відео. Перед тим як продовжити, пропоную підписатись на мій телеграм-канал, де я публікую новини із світу серіалів, а також хочу подякувати меценатам за фінансову підтримку розвитку каналу. Випуск нових відео можете підтримати як підпискою на спонсорство, так і одноразовим платежем. Всі посилання в описі. Для зйомок епізоду знімальна група використовувала декілька нових локацій. Королівський мисливський табір у Кінгсвуді був повністю реалізований з допомогою практичного комплексу, який збудували в лісах графства Суррей в Англії, поблизу табору Цезаря, за межами Олдершота. А ось батальні сцени на крокуючих каменях були зняті на пляжі Голівел в Корнуолі. Між другим і третім епізодом проходить 3 роки, що стає відомо із діалогу між королем і Тайлендом Ланністером. Фактично, це перший значний часовий стрибок у першому сезоні, хоча й дещо невеликий порівняно з іншими, які будуть далі. Шестимісячний проміжок між першим і другим епізодом не був значним, оскільки ніхто з персонажів протягом нього не зазнає помітних змін. Однак цього разу нам представляють малюка Ейгона, і також в епізоді ми повноцінно знайомимося із дорослим Лейнором Веларіоном. Юна версія персонажа з'являлася на короткий час в першому епізоді, проте актор не мав розмовних реплік. Політична інтрига в епізоді зосереджена навколо того, що обоє дітей Візеріса щойно досягли важливого віку, приблизно в один і той самий час. Ейгону виповнилося 2 роки, а це означає, що він офіційно пережив важливий період життя через високий рівень дитячої смертності навіть серед знаті.
Ейма Арен згадувала, що у них з Візерісом були діти до початку серіалу, одне з яких померло у колисці. За стіною дитяча смертність настільки висока, що здичавілі мають звичай навіть не називати своїх дітей, поки їм не виповниться 2 роки. Тим часом Рейнірі, як стверджується, 17 років, тож вона офіційно досягла повноліття для шлюбу ще в 16, хоча, як зазначає Візеріс, вона не займається цим серйозно, останній рік або близько того. Збір усіх лордів на честь іменин Ейгона знову піднімає дане питання. Згідно з книгами, вік повноліття у Вестеросі становить 16 років. Тим не менш, у «Грі престолів» іноді натякалося, що він становить 18 років. Наприклад, коли Семвел Тарлі сказав, що його батько погрожував убити його, якщо він не приєднається до нічної варти, тому що він уже дорослий чоловік. Сем сказав, що це був ранок його 18-го дня народження. Натомість у «Домі дракона» вказується, що повноліття за законом настає у 16 років, як і в книгах. Рейніра відтепер вважається достатньо дорослою для того, щоб вийти заміж, і зазначає, що тепер вона офіційно принцеса Дракон Каменя, що відбувається по досягненню спадкоємцем повноліття. Під час трирічного часового стрибка Візерісу ампутували два пальці на лівій руці. Він порізав свій мізинець на залізному троні в першому епізоді, а через 6 місяців у другому епізоді сильно інфікував, тож Мелос використовував терапію личинок, сподіваючись, що йому не доведеться його ампутувати. Це не спрацювало, тож інфекція поширилась, і він також втратив безіменний палець. Згідно книги, це сталося набагато пізніше під час його правління, і інфекція припинилася після ампутації двох пальців. Король зазвичай прикриває свої відсутні пальці рукавичками, але їх відсутність видно в кількох приватних сценах, де він їх не носить. Камера майже ніколи спеціально не фокусується крупним планом на руці, тож відсутність двох пальців при першому перегляді можна навіть не помітити. Ефект був досягнутий завдяки тому, що актор одягав зелені рукавички на пальці, які потім видаляли під час монтажу. Цікаво, що під час першого показу епізоду був помітний кіноляп. Коли Візеріс дає записку, яку потрібно надіслати принцу Деймону, на лівому мізинці та безіменному пальці персонажа можна побачити зелену тканину, яку на постпродакшені забули стерти цифровим способом. Невдовзі після прем'єри епізоду дану деталь все ж виправили. Усі події, які відбуваються на королівському полюванні, не містяться в книзі оригіналі, хоча оскільки «Вогонь і кров» є своєрідною хронікою, а не детальною розповіддю, щось подібне дійсно могло статися. Можливо, саме цього домагався сам Джордж Мартін, так як він публічно скаржився на одну із сцен, про які він найбільше шкодує під час роботи над «Грою престолів». Справа в тому, що королівське полювання Роберта Баратеона в першому сезоні обмежилося лише 4 людьми, які йшли пішки в лісі. В свою чергу письменник в романі описував полювання як велику королівську експедицію з десятками кінних лордів і мисливських собак.
В першому романі «Пісні льоду та полум'я», коли король Роберт відправляється на полювання в Кінгсвуд, згадується, що там був помічений білий олень, і що успішне полювання на нього розглядається як велика прикмета в культурі Вестероса. Однак Роберту не вдається знайти білого оленя. Слідопити знаходять його останки лише після того, як його з'їли вовки. Король був розчарований цим, доки не надійшло інше повідомлення про те, що було помічено великого кабана, якого він вирішує переслідувати, і в результаті звір смертельно ранить його. Через скорочення бюджету майже нічого з цього не з'явилося в серіалі «Гра престолів», тоді як кабан і олень з'являються в третьому епізоді «Дому дракона». Королівський мисливець оцінив вагу білого оленя як більше 35 стоунів. Вестерос користується тими самими імперськими вимірюваннями, які все ще використовуються в Сполучених Штатах, Великій Британії та країнах співдружності. Це легко пояснюється тим, що середньовічне суспільство, яке ми бачимо на екрані, засноване на звичаях, а не на абстрактних принципах, як от метрична система. Під час діалогу Візеріса із королівським мисливцем згадуються дві одиниці вимірювання: ліга, що дорівнює більше 4 кілометрів, і стоун, який дорівнює 6 кг 350 грам. Тож білий олень важить приблизно 222 кг. В озвученні цікавої ідеї та HD говориться, що звір висотою 35 стоунів.
Мої ліпші розвідники його бачили. Звір висотою 35 стоунів. І тепер ми маємо його слід.
Мої люди знайшли його. 35 стоунів заввишки. А тепер ми вийшли на слід.
Байбако ТВ і Мегого теж досить цікаво озвучили вагу оленя.
Мої найкращі розвідники підгледіли звір за 35 стоунів, і ми маємо його слід.
Мій найкращий розвідник вистежив його. Звір тягне на 35 стоунів, і ми йдемо слідом.
Сцена між Ланністерами і Редвайнами, які зібралися навколо Алісенти Гайтавер та обговорюють королівську політику, не було в книгах, але, можливо, це свідчить про загальну тенденцію, яка спостерігається в цей час. Ще до танцю драконів при дворі починають формуватися нові політичні фракції. Ланністери та Редвайни у майбутньому стануть помітними союзниками Гайтаверів. Дворянка, яка обговорює королівську політику з Алісентою Гайтавер і Сейрою Ланністер, це леді Джоселін Редвайн. Цей персонаж був придуманий спеціально для серіалу, можливо, як відсилання до Олени Тірел, яку при народженні звали Олена Редвайн, до того як вона вийшла заміж за лорда Лютора Тірела. Як і Олена, Джоселін гостра на язик жінка з дому Редвайн, яка критикує членів королівського двору з політичною проникливістю. Джоселін називають леді Редвайн, але незрозуміло, чи є вона головою дому або ж дружиною сучасного лорда Редвайна.
Новини про викрадення Джоанни Свон взяті прямо із книги, в якій пояснюється, що Тріархія поневолила її, коли дівчині було 15 років, але її скупий дядько лорд Свон відмовився платити викуп. Джоанну продали до публічного дому у ліс, де вона стала знаменитою куртизанкою, відомою як Чорний Лебідь. Під час прибуття короля із сім'єю до табору вперше на екрані з'являються сини Ліонеля Стронга. Старший син Гарвін Стронг відомий як Костолом, а також вважається найсильнішою людиною в Семи королівствах, і Ларіс Стронг, каліка, відомий своєю клишоногістю. У книгах згадується, що Ларіс має гострий розум, рідко говорить, якщо немає потреби, але завжди звертає увагу на оточуючих. Коли Візеріс скаржиться, що не може контролювати навіть власну доньку, Ліонель Стронг говорить, що навіть король Джейхеріс Таргаріан, його дід і безпосередній попередник, який правив понад півстоліття у мирі та процвітанні, був доведений до божевілля своїми дітьми, особливо доньками. Боротьба Джейхеріса з його 9 дітьми, тими, хто вижив після колиски, утворює, так би мовити, цілу окрему епоху приквелів у вогні та крові перед епохою правління Візеріса І і займає приблизно 2/4 усієї книги. Згідно тієї ж книги, Алісента, а не Отто Гайтауер запропонували одружити Рейніру з Ейгоном, і вона сказала про це, коли сину було 6 років, а не 2. Візеріс відхилив пропозицію, оскільки крім різниці у віці він знав, що Рейніра та Ейгон зневажають один одного, і що Алісента запропонувала це лише для того, щоб Ейгон сів на залізний трон. Під час діалогу з Алісентою біля вогнища Візеріс із сарказмом говорить, що в дитинстві Рейніра була відома як насолода королівства. Згідно книги, це справді було її прізвисько в дитинстві при королівському дворі. Коли Рейніра і Візеріс збираються у залі Малої Ради, вона звинувачує батька в тому, що король хоче замінити її сином Алісенти Гайтауер. Цікаво, що вона не говорить це як просто брат. У книзі говориться, що Рейніра завжди прямо називала Ейгона моїм зведеним братом, ніколи моїм братом, а все, звісно ж, через суперництво між ними. Візеріс не намагався обережно переконати Рейніру вийти заміж. Король прямо погрожував їй, що якщо вона відмовиться, він замінить її на Ейгона в якості спадкоємця, тож вона підкорилася. А ось ідея одружити Лейнора Веларіона та Рейніру належить не Ліонелю Стронгу, а королю та Малій Раді, які разом вирішили, що це найкращий вибір. Також король згадує, що він був заручений з Еймою Арен, коли йому було 17 років. У книгах він справді одружився з Еймою, коли йому було близько 17, а їй було 11 років, хоча шлюб офіційно був укладений через 2 роки. Їхній молодий шлюб виник, можливо, лише тому, що його батько Бейлон був названим королівським спадкоємцем попереду Рейніс лише за рік до цього, тому він хотів показати, що його рід надійний. Також у книзі немає жодної згадки про протистояння чи про військові дії між Північчю та Таргаріанами, які призвели до шлюбу Візеріса та Ейми Арен.
В цьому епізоді вперше з'являються два важливих представників дому Ланністер – Джейсон і Тайленд. Оскільки згідно з серіалу вони саме ідентичні брати-близнюки, їх обох грає один той самий актор – Джеферсон Холл. Уважні глядачі відразу помітили, що це той самий актор, який зіграв Сіра Г'ю з Долини в першому сезоні «Гри престолів», якого вбив Грегор Кліган під час лицарського поєдинку. Це перший випадок, коли один актор зіграв роль як в «Грі престолів», так і в «Домі дракона». Відтепер посаду майстра кораблів обіймає менший із братів Тайленд Ланністер, оскільки Корліс Веларіон подав у відставку на знак протесту, коли Візеріс відхилив шлюбний договір з його донькою Лейною Веларіон. Як згадував раніше, в книзі Корліс пішов у відставку з цієї посади набагато раніше, коли Рейніс була відхилена як новий спадкоємець. Натомість Тайленд згадується як майстер кораблів пізніше під час правління Візеріса. У книгах немає жодної згадки про те, що представник дому Ланністерів працював у Малій Раді до Тайланда, і цілком можливо, що він перший Ланністер, який коли-небудь займав посаду при королівському дворі. На відміну від «Гри престолів», Старки та Ланністери поки що не займають вагомих посад у королівських справах. Вони багато в чому завоювали ці позиції завдяки подіям повстання Роберта, якого ще не відбулося. У книгах сказано, що знатні родини, найближчі до корони в першому столітті правління Таргаріанів, були Веларіони, Гайтауери та Баратеони. Оскільки Ланністери відігравали невелику роль у королівських справах до покоління, яке було представлено в серіалі, мало відомо про їх повне сімейне дерево, пов'язане з іншими періодами часу. Лорен І Ланністер зазнав поразку від Ейгона Завойовника, але натомість став новим верховним лордом західних земель. Наступним відомим із книг Ланністером був Лайман Ланністер, який правив скелею Кастерлі в епоху повстання воїнів віри. Його точний зв'язок з Лореном невідомий. Після того, як Лайман Ланністер помер у 59-му році, лорд Ланністер не згадується ще протягом 40 років, поки Тимонт Ланністер не з'явився на Великій Раді 101-го року. Невідомо, чи Джейсон і Тайленд його сини, чи, можливо, онуки або навіть племінники. До слова, цей епізод також представляє Сейру Ланністер, яка, очевидно, є їхньою матір'ю, та Брета Ланністера, чиє точне відношення до основної гілки невідоме. Обох персонажів придумали спеціально для серіалу. Згідно книги, Джейсон Ланністер зробив пропозицію Рейнірі під час бенкету в скелі Кастерлі, а не під час полювання. Більше того, не тільки Джейсон, а й Тайленд змагалися за руку принцеси. Обидва близнюки безуспішно обсипали її подарунками. Також нічого не згадується про те, що Джейсон Ланністер коли-небудь збирався побудувати яму драконів. На початку епізоду Кераксес реагує болем, коли у Деймона влучають у плече палаючою стрілою. У книгах чітко натякається, що дракони та їхні вершники мають якийсь несвідомий психічний зв'язок, не зовсім телепатію зі словами чи образами, а емпатичний або ж духовний зв'язок. До речі, після того, як у Деймона влучає палаюча стріла, ближче до завершення епізоду можна помітити, що у Деймона з'являється опікова рана на шиї.
Джордж Мартін неодноразово казав, що Таргаріани не є вогнестійкими за звичайних обставин, і те, що Дейнеріс вижила після поховального вогнища Кхала Дрого, була одноразовою магічною подією через криваву жертву. Сценаристи пізніше зробили так, що Дейнеріс вижила під час спалювання кхалів у шостому сезоні, проте це викликало критику через те, що ймовірно цього не станеться у книгах, через заяви Мартіна про протилежне. До речі, є багато прикладів спалення Таргаріанів при житті, наприклад, пожежа в Саммерхолі, замку розваг дому Таргаріанів у Дорнійських марках. Скрутне становище Корліса та Деймона у війні на Крокуючих каменях нагадує першу Дорнійську війну. Дракони дуже небезпечні на полі бою чи проти замків, але вони не настільки корисні проти партизанських війн, де використовується тактика вдарити і втекти. Дорн зміг протистояти вторгненню Таргаріанів, тому що його сили просто втекли та розсіялися в пустелі, коли прийшли дракони, а потім повернулися, щоб влаштувати засідку на їхній лінії постачання, коли дракони полетіли. У книзі не описуються сили тріархії, які ховалися у печерах на Кривавому камені, проте згідно з серіалу нам відомо, що приватна армія Корліса та Деймона дуже мала. В епізоді Корліс каже, що у них 16, можливо 18 кораблів, 700 піхотинців і 60 лицарів. Крокуючі камені налічують близько дюжини островів, але у книзі «Вогонь та кров» названо лише два з них – Кривавий камінь, який був найбільшим, та острів під назвою Сіра Шибениця, який знаходився на південь від нього. У шостому романі «Пісні льоду та полум'я» також згадується третій острів під назвою Глибина мучителів. В третьому епізоді Дому дракона з'являється ще один острів, який не вказаний у книгах, а саме Карликовий камінь, на якому розташований табір Веларіонів перед нападом на Кривавий камінь. У цьому епізоді вперше з'являється дракон Морський дим, верхи на якому їздить Лейнор Веларіон, що робить його третім, хто з'являється на екрані в цьому серіалі. Він має приблизно такі ж пропорції тіла, як і пізніша трійка драконів Дейнеріс Таргарієн. Творці шоу пояснили, що при розробці дизайну драконів вони прийшли до ідеї, що існує три види драконів. Ті, що мають черепи у формі динозаврів, те, що вже бачили у Дрогона та його братів, дракони з вовкоподібними черепами, такими як Кераксас, а також дракони з конеподібними, такими як Сіракс. Морський дим, скоріше за все, належить до того ж виду, що й дракони Дейнеріс. Також цього разу вперше з'являється Веймонд Веларіон, молодший брат Корліса. У книзі Веймонд є племінником Корліса, але є також майже дюжина другорядних Веларіонів з молодшої гілки родини. Скоріше за все, для зручності сценаристи об'єднали всіх їх в одного персонажа. Також немає згадок про те, що Веймонд, Лейнор Веларіон і Морський Дим брали участь у війні на Крокуючих каменях.
Сцена, під час якої Деймон до напівсмерті побив посланця просто за те, що він передав новини, які йому не сподобались, теж відбувалися в книгах, але в іншому контексті. Деймон зробив це у відповідь на новини про те, що його брат Візеріс одружився на Алісенті Гайтавер лише через півроку після смерті королеви Ейми, тому що це означало, що відносно скоро може народитися новий спадкоємець чоловічої статі, штовхаючи Деймона ще далі від трону. В той час принц знаходився у долині, після того, як Візеріс змусив його повернутися туди, до своєї законної дружини Реї Ройс. Натомість у серіалі Деймон реагує побиттям посланця, коли йому повідомляють, що Візеріс надійшли підкріплення, щоб виручити його в триваючій кампанії на крокуючих каменях. Деймон прийшов туди, щоб проявити себе без допомоги брата, тож ця новина спонукає його до сміливого плану все або нічого. Героїчна атака Деймона нагадує поведінку Джейме Ланністера під час битви біля Шепітного лісу. Згідно з романом, коли битва була уже майже програною, він спробував прорізати собі шлях крізь північне військо, щоб убити Роба Старка. Перш ніж він зміг дістатися до Роба Старка, його зупинили, тоді як Деймон зумів дістатися до Крагара та вбити його. Згідно книги, зустріч між Деймоном і Крагасом Драгаром відбувається через 2 роки після початку війни за крокуючі камені, а не через 3 роки. Також Крагар не взяв верх протягом перших 2 років конфлікту. Навпаки, Деймон здобув багато перемог протягом цього періоду, перш ніж він зіткнувся з годівником крабів і вбив його. У книзі Деймон вбиває Крагаса, обезголовивши його, а не розрізаючи навпіл. Шоуранери Райан Кондал і Мігель Сапочник заявляють, що тема цього епізоду – кінець дитинства. Рейніра, Алісента, Візеріс і Деймон проходять через горнило і, вийшовши з іншої сторони, розуміють, ким вони будуть в наступному етапі їхнього життя. Зіткнувшись з тим, що його сину Ейгону виповнюється 2 роки і таким чином він вижив з колиски, Візеріс стикається із кризою віри щодо того, чи правильним було його рішення назвати Рейніру спадкоємицею, але із завершенням епізоду він вирішує не змінювати свого рішення. Рейніра починає епізод розчарована тим, що її замінить Ейгон в якості спадкоємця, і будь-який шлюб буде просто засобом позбутися неї. Вона переживає момент катарсису в лісі, вивільняючи весь свій стриманий гнів, коли добиває кабана. Наприкінці епізоду вона сидить за столом Малої Ради і веде душевну дискусію з батьком про те, що її позиція спадкоємця надійна, хоча вона знає, що все одно має вийти заміж. Алісента починає епізод дещо невинно, думаючи, що вона все ще може налагодити свою дружбу з Рейнірою і не особливо турбується про політичні наслідки народження спадкоємця чоловічої статі. Наприкінці епізоду вона приймає пораду свого батька, що незалежно від того, що вона робитиме, багато лордів в королівстві не дозволять Рейнірі оскаржити трон попереду Ейгона, так чи інакше це закінчиться конфліктом. Деймон починає епізод як принц Пройдисвіт, який грає у війну на крокуючих каменях, але кампанія йде погано і йому, можливо, доведеться покладатися на підтримку свого брата.
У вирішальний момент він робить сміливий вчинок проти сил годувальника крабів в якості наживки, прокладаючи шлях крізь його людей і власноруч вбиваючи Драгара. Деймон відроджується на полі бою та відновлює свою репутацію самовпевненого дивака. Дякую за перегляд відео аж до цього моменту. Найближчим часом очікуйте продовження. Бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!